Мені зрозуміла агонія влади. Вона звикла паразу- паразитувати. У неї єдиний вихід — це продовження війни на довгі роки, щоб можна було далі грабувати і жити за рахунок українців. Але, друзі, поясніть мені отой ідіотизм, ну, я звертаюсь до тих, хто зараз в Україні, поясніть мені в коментарях цей ідіотизм, це масове якесь запаморочення, яке відбувається серед українців. Це реальні українці. У мене дискусія з підприємцями, які були разом зі мною на протесті руху Сейфоп. І вони оскаженіли. Вони ненавидять Америку, ненавидять Трампа, ненавидять все і підтримують отакі ролики. Подивіться, будь ласка.
Сказать, Вова. Ебашь, ебашь, ебашь их, блядь.
Скажіть, будь ласка, як це називається? Це точно не дурдом? Поясніть мені, тобто кого ви хочете оце їба? Вибачте на слові. Кого? Америку? Да не питання, друзі. Взяли і всі викинули свої айфони. Просто викинули. Покажіть, як ви ненавидите все американське. Ті власники Тесла теж. Чого ви на них їздите? Ви щось кажете, що ви не так працюєте, Маск поганий. Та пересядьте на вітчизняний автопром. Купляйте європейські моделі. Чого ви на Теслу присіли? А заодно всі, друзі, забудьте і перестаньте користуватися Майкрософтом, Apple, iTunes, Ютубом і іншими програмами, зокрема WhatsApp теж перестаньте користа- користатися. Перестаньте користатися Facebook. Це ж все американське. YouTube. Чого ви стримуєте себе? Та не стримуйте, та вперед. Проявляйте всю свою агресію проти американського. Чим залишитеся? Так ще віддайте Петріот. Віддайте зараз назад Петріот. Віддайте всю зброю, воно ж американське. Вова, давай там, Вова, з голою сракою давай на москалів. Візьмемо сокири, вилки, лопати, як казав Кулеба, і вперед. Ви ди- вас тупо оболванили ті, які сіли вам на шию. Інакше я вас не розумію, як ви можете це лайкати. Ви впираєтесь в кордони дев'яносто першого року. Та вперед! Я вам зараз з Колею Лущом таким маю дискусію. Він мені розказує, я не йду, я чекаю, молоді закривають, але не можна з рашистами дозволятись. Підняв свою п'яту точку і вперед. Вперед покажи, чого ти чекаєш, що молоді тебе мають захищати? Чого ви, пенсіонери, раптом вирішили, що вас повинен хтось захищати? Якого біса? Ви батько комусь? Чого молоді? Молоді вважають, що треба домовлятися? Хай домовляються. Ти не хочеш домовлятися, ви не хочете. Жіночки пенсійного віку, пенсіонери і багатодітні батьки.
Вперед! Дорога відкрита! Як там Венс сказав? Українці, ви мітингуйте! Вперед! Ну, я не знаю, чи це правильна інформація чи ні, але Ростислав Шапошників себе розмістив. Вийшов до мітингарів, каже, та не ви питання. Всі зібралися і поїхали з Америки помагати Україні, записались добровольцями уперед! До кордонів дев'яносто першого року. Віддали назад американську зброю, віддали еф шістнадцять, віддали еф п'ятнадцять. Погані ж американці. А ми маємо Зеленського. Ще татухи собі поробіть. Ви подуріли, ви культ собі особистості зробили. З тих, хто вас зробив кріпаками і рабами. Українці, схаменіться або заткніться. Бо то, що я читаю в соціальних мережах, мені на здорову голову не налазить. Друзі, колеги, я теж від вас в шоці. Від, від вас в шоці, від тих підприємців, які ви ходили. Ви забули, що Зеленський знищив спрощенку? Ви забули, що Зеленський під його керівництвом нас били мінти і троїли газом на площах і на Майдані Незалежності, і під Верховною Радою. Та він знищує все українське, все підприємництво. Він тримає Гетманцева. І ви підтримуєте зараз Зеленського? Вас же ніхто не заставляє підтримати. Підтримувати його. Просто мовчіть. Я не кажу проти нього виступати, щоб не наразатися на неприємності. Чого ви всі радієте? Чому радієте? Продовженню війни? Без американської зброї? Ви думаєте, європейці вас завалять зброєю? А якщо навіть завалять зброєю, і ви підете на кордони дев'яносто першого року, то Росія включила до своїх територій, відповідно до своєї конституції, Луганську, Донецьку, Херсонську і Запорізьку області. Якщо ви їх повністю звільните, отримуєте тактичний ядерний удар собі на голову. Не жалкуєте своєї голови, то тоді взяли лопату вперед на фронт. А чому інші повинні за це відповідати? Чому інші повинні за ваші бажання помирати? Нема у вас совісті і ганьба всім тим, хто зараз підтримує Зеленського, зеленого диктатора, який живе і наживається на мародерстві, який зробив з українців кріпаків, закрив кордони і ще хамить. Хамить світовим лідерам, лідери як світового масштабу, до якого йому ще рости і рости. Він хамить, поплюжить і дискредитує всю Україну і всіх українців, які завжди були толерантними, вихованими, дотримувались дрес-коду і старалися показати, що вони як взірець. Але Зеленський не залишається взірцем. Він покидьок. Він покидьок, який сів на шию українцям. І ви його обожнюєте. Всі, хто обожнює, обожнює диктатора і покидьком, покидька, ви заслуговуєте на такого лідера, і ви самі такими є.